Як це помітно за заголовком та описом даного відео, у ньому розглядаються декілька суміжних тем, зокрема і тема походження топонімів Чортків та Сатанів, топонімів двох подільських сусідніх містечок, поміж якими пряма відстань лише сорок три кілометри. При цьому ці два міста утворюють топографічний трикутник із природним підземним лабіринтом, який є відомим за назвами Печера Млинки та Печера Угринь. А інша тема цього відео, тема суміжна із попередньою, це витоки давньогрецького міфу про лабіринт Мінотавра. Як відомо, деякі давньогрецькі міфи мають явне північно-надчорноморське походження, тобто походження праукраїнське. Зокрема, міф, переказаний давньогрецьким істориком Геродотом про країну Гілея на берегах Бористену, тобто Дніпра. Але існують також інші давньогрецькі міфи північно-надчорноморського походження, міфи, сюжет яких був свого часу переосмисленим у відповідності до місцевого географічного середовища Греції. І посеред останніх міф про Тезея та Мінотавра, який є дотичним до нашої нинішньої теми. Деякі із цих міфів цього пласту описані Гомером в Іліаді, і саме тому їхній сюжет подекуди збігається з епосом індоаріїв, адже індоарії – це нащадки населення сабатинівської археологічної культури, частина якого переселилася в Азію, де в долині Тигру Євфрату завоювала хуритську державу Мітанні, а частина прийшла на територію Мідії, де набагато пізніше побудувала Мідійське царство. А найбільш пасіонарна частина завоювала Індостан, згодом утворивши державу Ар'яварту. І всі ці експансії відбувалися ще в добу бронзи. Водночас у добу бронзи відбувалася ще одна експансія певної частини населення із північного Надчорномор'я. І цього разу на Балкани та на Пелопоннес і Крит. Експансія, наслідком якої стала поява мікенської цивілізації або крито-мікенської цивілізації.
Щодо спільних сюжетів в Іліаді Гомера та в індійському епосі Махабхарата, то це насамперед історія загибелі Ахіллеса та Крішни. У Іліаді Аполлон забороняє Ахіллесу сходити на мур Трої, але той не послухався. Тоді Аполлон допоміг Парісу вразити Ахілла стрілою у єдине його вразливе місце – в п'яту. Точнісінько так само загинув і Крішна в описі Махабхарати. Якийсь мисливець помітив у лісі його сховану в хащі постать і подумав, що це олень. Отож пустив стрілу і вразив в п'яту Крішну, у єдине його вразливе місце. Відповідно випливає висновок, що існувала спільна індоєвропейська міфологема п'яти як вразливого місця певного міфічного героя та загибелі цього героя від стріли, що потрапляє у цю п'яту. А єдине середовище, де ця міфологема могла б виникнути, це північне Надчорномор'я, тобто Праукраїна, звідки відбувалися практично всі експансії індоєвропейців. Аби це належно усвідомити, насамперед потрібно звернути увагу на той факт, що наше історичне минуле цілком свідомо недооцінювалося істориками радянськими і все ще недооцінюється не лише сучасними російськими істориками, але й усіма іншими, зокрема і нашими українськими. Для прикладу наведу вам такий простий факт. Усі скандинави у добу середньовіччя називали Русь словом «Гардаріки», що означає «країна багатьох міст». І це знають геть усі історики. Але вони це пояснюють тим, що, мовляв, багато у нас було міст у порівнянні зі скандинавським півостровом. Проте хіба ж вони не знають, що ще у восьмому столітті скандинави прославилися своїм мореплавством. Зокрема, прославилися грабіжницькими походами вікінгів, які наводили жах на країни більш південних європейців. Отож скандинави чудово знали усю Західну Європу і Візантію, але чому саме Русь назвали країною багатьох міст? Назвали ж її так зовсім не випадково. Це означає, що у нас у добу раннього середньовіччя міст було більше, аніж не лише у Швеції, Норвегії, Данії, але й у Візантії та в будь-якій країні Західної Європи. Адже назва Гардаріки виникла ще тоді, коли на території сучасної Росії не було жодного міста. Причому ця назва Гардаріки прижилася в усіх скандинавських країнах, включно з Ісландією.
Хтось з істориків говорить про те, що Україна в добу раннього середньовіччя була найбільш урбанізованою державою у цілій Європі, а відтак і в усьому світі. Ні, вони про це мовчать. І мовчать про багато інших не менш промовистих історичних фактів. Ви можете сказати, мовляв, все це не до теми, позаяк немає доказів того, що міф про Тезея і Мінотавра також має північно-надчорноморське походження, і того, що подільський підземний лабіринт ліг у його основу. Але я спробую навести ці докази. Коли в тисяча дев'ятсот п'ятому році британський археолог Артур Еванс остаточно розкопав палац у Кноссі, він вирішив написати фундаментальну працю «Кносський палац», у якій серед іншого дійшов висновку, що розкопаний ним царський палац був не просто збудованим міфічним царем Міносом, але і являв собою прообраз міфічного лабіринту, у якому мешкав Мінотавр, чудовисько з тілом людини і головою бика. І російська наука навіть у наш час дотримується цієї думки, адже вона відстає у вивченні питання античної доби від європейської науки приблизно на сотню років. Отож у російській Вікіпедії написано, що, мовляв, палац у Кноссі є прообразом міфічного лабіринту. А тим часом англійська Вікіпедія пише: хоч руїни палацу Міноса у Кноссі були виявлені, лабіринту ніколи тут не було. Безліч кімнат, сходів і коридорів у палаці спонукали деяких археологів припустити, що сам палац був джерелом міфу про лабіринт. Ідея, яка у наш час загалом дискредитована. А позаяк ця ідея належить славнозвісному британцю Евансу, то тут автори статті навіть скромно утримуються від того, щоб назвати його прізвище. А дискредитованою ця ідея тому, що у міфі йшлося не про наземний палац у вигляді лабіринту, але про підземний лабіринт, звідки долинав моторошний рев Мінотавра. На чому особливо наголошує автор третього століття до нашої ери Каллімах. І на це особливу увагу звернув науковий журналіст Мет Каплан, який припустив, що джерелом відповідного міфу є сейсмічна активність на острові Крит та Критські печери. Справді, на Криті у Диктейських горах трапляються печери, одна з яких, так звана печера Юпітера, відома на цілий світ. Проте ані ця Диктейська печера, ані якась інша критська печера не мають жодних розгалужень, які б нагадували нам щось схоже на підземний лабіринт. І також немає нічого подібного до підземного лабіринту на території материкової Греції. А тим часом навіть теоретично сама ідея існування лабіринту мала б з'явитися саме у тій частині земної кулі, де такий підземний лабіринт існує в природі. І саме такий підземний лабіринт загальною довжиною в сорок чотири кілометри утворює топографічний трикутник із містами Чортків та Сатанів. Знаходиться він між селами Чортківського району Млинки та Угринь. У кожному із цих двох сіл є вхід до цього лабіринту, тобто не в самих селах, а поблизу них. І хоч наразі вважається, що тут є два лабіринти, Великий Млинківський та Малий Угринський, проте спелеологи, які їх досліджували, впевнені в тому, що ті двісті метрів інтервалу між цими двома підземними лабіринтами є сполученими окремими відгалуженнями, які будуть виявлені невдовзі. Як я сказав, спільна довжина цих двох лабіринтів становить приблизно сорок чотири з половиною кілометри, із яких сорок один кілометр – це Млинківський лабіринт, який був виявленим у середині минулого століття, а Угринський дещо раніше. Біля входу до кожного із них існує підземний зал. Млинківський підземний зал, за його описом тисяча дев'ятсот шістдесятого року, займає приблизно чотириста метрів квадратних площі. У лівій частині залу в ті ж часи ще лежав великий камінь із пласкою поверхнею, очевидно обробленою людськими руками, який в прадавні часи, очевидно, слугував за жертівник. А позаяк підземні печерні храми язичницькі народи присвячували підземним богам, то тут, очевидно, була така ж сама ситуація. Тим більше, що обидва ці лабіринти населені чисельними кажанами різних видів, які також у прадавні часи вважалися істотами підземних богів, а в християнську добу з цієї ж причини почали ототожнюватися із демонами. У сюжетах деяких українських казок семиголовому змію приносилися в жертву щороку сім юнаків та сім дівчат. Аж допоки цього змія не вбивав герой на кшталт Котигорошка або Кирила Кожум'яки.
Така ж сама міфологема простежується і в міфі про Мінотавра, якому також приносили щорічну жертву із семи юнаків та семи дівчат, аж допоки не вбив Мінотавра Тезей. На мою думку, це спільна ремінісценція спільної язичницької традиції людських жертвоприношень, які чинилися у добу бронзи, зокрема і на цьому ж вівтарному камені із пласкою поверхнею у печері Млинки. І дивного в цьому немає нічого, адже на території України жертвоприношення дітей зберігалися ще в останні століття до нашої ери, зокрема в контексті зарубинецької археологічної культури. Так, археолог Скиба помітив, що ця культура практикувала безурнові кремаційні поховання, але посеред них трапляються й урнові могильники, причому в цих урнах було поховано винятково попіл та рештки кісток від спалених дитячих тіл. Справа в тому, що принесені в жертву особи вважалися приналежними відповідному язичницькому божеству, отож їхні рештки ховали із більшою урочистістю та із більшими матеріальними затратами. Але у міфі про Тезея чи в казці про Котигорошка відображено не просто цю традицію, але розповідь про те, як цій традиції було покладено край, покладено вождем сусіднього племені, яке таких жертвоприношень не практикувало, але навпаки потерпало від них, позаяк в жертву приносилися діти не власні, а сусіднього племені, захоплені внаслідок набігів. Тепер переходимо до суміжної теми, теми походження топонімів Чортків та Сатанів. Офіційно вважається, що ці дві назви не мають нічого спільного із дідьком та сатаною. Іншої думки лише відома рідновірка та за сумісництвом професор філософських наук Галина Лозко, яка створила чимало міфів про язичницьку добу, проте цього разу виявилася ближчою до історичної правди за інших учених. Отож наведу топонімічне порівняння. Як відомо, в Нікопольському районі є селище із назвою Чортомлик та річка з такою ж назвою. І цю останню назву гідронім та ойконім геть усі виводять від назви дідька. Тому подібні топоніми цілком можливі, особливо у тому випадку, якщо два відповідні населені пункти розміщені неподалік від такого печерного лабіринту, який знаходиться біля села Млинки.
Інше питання, чи будуть ці два містечка колись перейменованими? Цілком можливо, але лише в тому випадку, якщо їхні мешканці самі ж цього захочуть, тобто якщо захоче цього більшість їхніх мешканців. У наш час цінуються історичні назви, а подекуди цінуються вони незалежно від того, добрі ці назви, а чи погані. Але не все так буде, адже часи міняються і міняються люди. А крім того, навіть у наш час нікому, скажімо, окрім Кімаковича, не майнула така ідея повернути історичну назву Івано-Франківську – Станіславів. Адже всі ми добре знаємо, що свого часу галицький староста, польський шляхтич Анджей Потоцький так назвав це місто на честь свого батька Станіслава Потоцького. Тож навіщо українцям ця нова хвиля полонізації власної території? Також і місту Дніпру ніхто не збирається повертати його колоніальну назву Єкатеринослав. В обох таких випадках це було б якесь божевілля. Тому вже у наш час більшість українців починає розуміти, що не всі історичні назви є добрими, і що від деяких із них слід позбавлятися якомога скоріше, аби очистити свою землю від примари колоніального минулого та від ментального панування всілякої нечисті.